Група "Відродження", шановні народні депутати, група "Відродження" буде підтримувати даний законопроект, бо це дійсно справедливе ставлення до всіх, хто працює в такій дуже навантаженій галузі, як екстрена медична допомога. І взагалі у сфері охорони здоров'я екстрена медична допомога – це та служба, яка хоч якось допомагає людям і в першу чергу приїжджає і бореться в перші хвилини за життя. Тому справедливе відношення до всіх в цій службі наша група буде підтримувати. Але я звертаю увагу до вас, шановний Голова Володимире Борисовичу, що в зал взагалі вноситься дуже мало законопроектів, зв'язаних з галуззю охорони здоров'я. Я вас дуже прошу, щоб ми розглядали і на комітеті ставили це питання. Внесіть, будь ласка, в зал. Люди чекають на систему реімбурсації, люди чекають, щоб подешевшали ліки. Група "Відродження" виступала і стала ініціатором дуже багатьох законопроектів. І цей законопроект о лікарських засобах, о компенсації стоїмості ліків. Я прошу вас, вносіть ці законопроекти в зал. Група "Відродження" буде підтримувати даний законопроект і прошу всіх підтримати.